Вітаю, ви дивитесь програму «Люди в білому». Рак грудей є найпоширенішим онкологічним захворюванням у жінок у всьому світі. В Україні цю недугу діагностують кожного року у 15 тисяч жінок і кожен сотий випадок у чоловіків. Хто у групі ризику та чому українки недооцінюють цю недугу? Ми сьогодні поговоримо на цю тему з лікарем-мамологом Наталією Кучерук. Добрий день, Наталія Петрівна.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, на яких захворюваннях спеціалізується лікар-мамолог?
Лікар-мамолог – це лікар, який займається діагностикою та лікуванням захворювань молочних залоз. Зокрема, це будь-які новоутворення, які локалізовані в молочній залозі. Це можуть бути як доброякісні, так і злоякісні пухлини. Захворювання запального характеру, які об'єднані в так звану групу маститів. Захворювання, які обумовлені порушенням балансу гормонів. У жінок, як правило, це різноманітні форми мастопатій, а у чоловіків це гінекомастія, а також аномалії розвитку молочної залози та захворювання, з якими зустрічаються жінки під час грудного вигодовування. Слід зазначити, що основною категорією, які відвідують лікаря-мамолога, все-таки є жінки. Проте інколи зустрічаються чоловіки, діти та підлітки.
З якого віку необхідно приходити на огляд?
Усім жінкам, починаючи з 20-річного віку, рекомендовано за умови, навіть якщо вас нічого не турбує, один раз на рік відвідати лікаря-мамолога. Лікар-мамолог розпитає наших пацієнтів, що їх турбує, а також проведе бімануальне обстеження молочних залоз та в разі необхідності призначить ті чи інші дообстеження, які зможуть виявити найменші зміни у структурі молочної залози.
Які симптоми сигналізують про необхідність звернутися до лікаря?
Серед симптомів, з якими найчастіше звертаються пацієнтки до лікаря-мамолога, є це відчуття болючості та нагрубання молочних залоз, особливо в передменструальний період. Наявність ущільнень в молочній залозі, яке, як правило, жінка діагностує самостійно під час проведення так званого самообстеження. Наявність виділень із сосків, асиметрія молочних залоз, біль, зміна кольору шкіри, втягнення соска – це є найбільш розповсюдженими симптомами, з якими звертаються по допомогу наші жінки. Якщо ми говоримо за жінок, які проводять грудне вигодовування, то вони, як правило, скаржаться на почервоніння шкіри, утруднення лактації, її недостатність або, навпаки, надлишок.
Зараз в Україні лише 60% жінок одужують після діагностування цієї хвороби. Які причини розвитку раку молочної залози? Хто в групі ризику?
Так, дійсно, рак молочної залози займає одне із перших місць у структурі онкологічної захворюваності серед жінок. На рак молочної залози може захворіти будь-яка жінка, проте виділяють певні фактори ризику розвитку раку молочної залози. До таких факторів слід віднести, перш за все, це спадковість. Тобто жінка, у якої мама або сестра хворіли на цю недугу, має значно більше шансів захворіти на рак молочної залози. Так звані репродуктивні фактори – це є пізній початок клімаксу, старше 55 років для жінок, відсутність пологів, відсутність грудового вигодовування, тривалий прийом оральних контрацептивів. Спосіб життя. Звичайно, тут не можна не відмітити такий фактор, як стрес, шкідливі звички, це є зловживання алкоголем, тютюнопаління, знижена фізична активність, а також деякі захворювання теж можуть провокувати ризик розвитку раку молочної залози. До таких захворювань слід віднести цукровий діабет, ожиріння, рак яйника, матки, а також рак іншої молочної залози. Не можна не відмітити також травму. Травма досить часто теж є провокуючим чинником, яка призводить до розвитку раку молочної залози. Тому усім жінкам, які чи то в побуті, чи під час заняття спортом отримали травму молочної залози, я би рекомендувала в найкоротші терміни звернутися до лікаря, який надасть рекомендації та в разі необхідності призначить ті чи інші обстеження.
А чому не варто боятися візитів до мамолога?
Тому що це є абсолютно безпечно, це безболісно, безшкідливо. Повірте, що значно легше діагностувати хворобу та своєчасно почати її лікування. Адже слід відмітити, що рак молочної залози, якщо він діагностований у першій стадії, то ми у 95% випадків маємо повне одужання. Якщо ми говоримо за рак, який діагностований у другій стадії, то середньостатистичні дані свідчать про те, що ці пацієнти одужують у 80% випадках. На жаль, рак молочної залози, який діагностований у четвертій стадії, значно складніше піддається лікуванню, та ми бачимо не такий сприятливий прогноз для життя, для подальшого перебігу цієї недуги. Тому дуже важливо своєчасно відвідати лікаря, отримати рекомендації та спостерігатися під наглядом фахівця.
А як проводити правильно самообстеження?
Самообстеження молочних залоз, тут уже саме слово говорить про себе, що це жінка самостійно може оглянути свої молочні залози. Самообстеження рекомендовано проводити, починаючи з 20-річного віку. У жінок, у яких ходять місячні, це потрібно робити щомісячно на 5-12 день циклу. У жінок, які знаходяться в період менопаузи, можна обрати будь-який день місяця і намагатися цього принципу дотримуватися.
При самообстеженні можна виявити певні зміни в структурі молочної залози, які можуть сигналізувати про те чи інше захворювання, зокрема про таке грізне, як рак молочної залози. Встановлено, що у 80% жінок із вперше встановленим раком молочної залози саме самостійно при обстеженні було звернуто увагу наших пацієнток на ті чи інші відхилення, які і сигналізували про необхідність візиту до лікаря. Отож, самообстеження потрібно проводити в положенні стоячи або можна лежачи. Повинно бути в приміщенні гарне освітлення, і жінка повинна стати перед дзеркалом. Спочатку, опустивши руки, звернути увагу на симетричність молочних залоз та наявність змін кольору шкіри, які можна побачити візуально. Далі, наприклад, піднявши праву руку за голову, лівою рукою спробувати пропальпувати праву молочну залозу. Починати потрібно із верхнього зовнішнього квадранту за годинниковою стрілкою, намагатися прощупати її. При цьому не потрібно захоплювати надто велику частину структури молочної залози, адже це може створити хибне враження і заставити жінку подумати, що там є якісь ущільнення. Після того, як ви провели пальпацію, обов'язково звернути увагу на виділення із сосків. Для цього двома пальцями необхідно злегка натиснути на сосок та перевірити, чи немає виділень. Якщо ж все-таки мають місце, то звернути увагу на їх характер та кількість цих виділень. І так потрібно зробити відповідно з правою та лівою молочними залозами. Можна повторити цю методику також у положенні лежачи або навіть застосувати у ванній кімнаті, коли шкіра намилена. І якщо все-таки жінка помітила якісь ознаки, то необхідно одразу звернутися до лікаря. Самообстеження не можна недооцінювати як метод скринінгу, як метод діагностики тих чи інших захворювань в молочній залозі.
Щодо діагностики. Як часто необхідно проводити клінічне обстеження грудей і які з досліджень УЗД чи мамографія є найбільш ефективними?
Так, досить часто це питання цікавить жінок, якому ж методу надати перевагу. Дійсно, усім жінкам, як я вже сказала, з 20-річного віку рекомендовано раз в рік відвідати лікаря-мамолога. Якщо ми говоримо за вікову категорію жінок від 20 до 40 років, то все-таки перевагу ми надаємо ультразвуковому обстеженні. Чому? Тому що переважає залозистий компонент, це обумовлено самою особливістю структури молочної залози у більш молодому віці. Тому більшу інформативність нам надасть саме ультразвукова діагностика, яка допоможе діагностувати структурні зміни в молочних залозах. Якщо ми говоримо за вікову категорію жінок старше 40 років, то тут, звичайно, методом скринінгового обстеження залишається мамографія. Мамографія спрямована на виявлення змін в молочних залозах, зокрема раку молочної залози на доклінічному етапі. Це обстеження рекомендовано проводити жінкам з певною періодичністю щороку або один раз на 2 роки. В різних країнах ці рекомендації дещо різняться, і якщо, наприклад, ми переглянемо останню рекомендацію Асоціації американських онкологів, то вони рекомендують жінкам у віці від 45 до 54 років щорічно проходити мамографію. У жінок 55 років та старше раз на 2 роки. Проте це все досить є індивідуально. На огляді, коли ви прийдете до лікаря, він, звичайно, розпитає, зважить, наскільки обтяжений ваш сімейний анамнез, чи є ви дійсно в групі ризику, та може доповнити або навіть ультразвукову діагностику і мамографію. Тобто це є таких два основних методи, якими ми користуємося. Проте слід зазначити, що досить часто ще використовуються такі методи діагностики, як тонкоголкова аспіраційна біопсія, яка допомагає діагностувати саму природу походження даної пухлини. Так, це теж є досить такий прогресивний, новий сучасний метод діагностики, зокрема, злоякісних новоутворень молочної залози.
Ви направляєте як лікар, так?
Так, на жаль, у нашому місті ми такого не робимо. Це проводиться в спеціалізованих закладах, які вже займаються морфологічною верифікацією саме пухлин молочних залоз. Адже від того, яка пухлинка за своєю гістологічною структурою, будовою, і залежить подальша тактика лікування раку молочної залози.
У межах Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози з 16 по 20 жовтня цього року на Рівненській АЕС проводиться обстеження молочних залоз за допомогою термомамографа. Хто проводив ці обстеження і що це за процедура?
Так, дійсно, це вже вдруге ми запровадили такий захід в рамках Всеукраїнського дня боротьби з раком молочної залози. Мета цього заходу – це привернути увагу до такого захворювання, як рак молочної залози, а також підвищити обізнаність наших жінок з приводу даного захворювання. Отож, з 16 по 20 жовтня в умовах здоровпункту ВП Рівненської АЕС у нас працює лікар-гінеколог санаторію профілакторію Коцюбинська Тетяна Йосипівна, яка має можливість за допомогою термографа провести обстеження молочних залоз для усіх бажаючих жінок. З метою заощадження часу, уникнення скупчень черг, ми провели попередній запис, сформували списки бажаючих пройти це обстеження. Слід звернути увагу на те, що термографія теж рекомендовано її проводити з 15 по 12 день менструального циклу. Саме в цей період це обстеження дає найбільшу інформативність, і усі бажаючі можуть прийти і провести це обстеження. Ця методика, це обстеження ґрунтується на тому, що структура молочної залози, якщо має місце якісь патологічні вогнища, вони будуть по-різному накопичувати температуру. Так? І ділянки, які у нас виникають підозру, вони будуть абсолютно іншим кольором показуватися на екрані монітору. І, скажімо так, це метод, який допомагає визначити людей, які не мають патології, і тим, звичайно, яким потрібно звернутися за допомогою, за консультацією. У разі виявлення тих чи інших відхилень, Тетяна Йосипівна скеровувала цих пацієнток на консультацію до лікаря-мамолога. А я вже мала можливість в умовах здоровпункту проконсультувати цих пацієнток, надати їм ті чи інші рекомендації або призначити до обстеження.
Або ж також відомо, якщо жінки ті, що не встигли записатися або не мали можливості записатися, можуть відвідати санаторій профілакторій, де і знаходиться даний прилад, так?
Так, ми рекомендуємо жінкам, це є абсолютно доступним для усіх наших працівниць. Під час відвідування санаторію профілакторію можна пройти це обстеження. Серед наших пацієнтів, лікарів-мамологів зустрічаються і чоловіки. Проте частота раку грудної залози у чоловіків є значно нижчою. Рак грудної залози у чоловіків розвивається у 100 разів рідше, ніж у жінок. Як правило, у чоловіків ми маємо частіше справу, це гінекомастія. Так, у моїй практиці я мала два випадки раку грудної залози у чоловіків.
Теж необхідно звертатися їм і обстежуватися.
Так, звичайно. Так, якщо чоловіки помітили якісь проблеми у тому, що чоловіки, як правило, звертаються вже пізно за допомогою, не придають увагу. Слід зазначити, що рак молочної залози, грудної залози на початкових етапах, на початкових стадіях він протікає абсолютно безсимптомно. Так? І, як правило, не насторожує людей за зверненням за медичною допомогою, а тим паче чоловіків. Тому, якщо все-таки чоловіки помітили у себе якісь відчуття нагрубання, болючості, знову ж таки зміни кольору шкіри, втягнення соска, це повинно насторожити їх, і вони теж можуть звернутися за допомогою, за консультацією до лікаря-мамолога.
Наскільки результативними у процесі раннього виявлення раку молочної залози є планові профілактичні медогляди? Чи існує статистика?
Так, під час медичного огляду усі наші жінки відвідують, проходять медичний огляд лікарем-гінекологом. Лікар-гінеколог обов'язково оглядає молочні залози та може запідозрити ті чи інші відхилення або надати рекомендації планового скринінгового обстеження. Це може бути або ультразвукове обстеження, або мамографія, або термографія. Дійсно, протягом 2022 року було діагностовано, запідозрено, скажімо так, три випадки захворювань на рак молочної залози. Ці пацієнти були скеровані в спеціалізований заклад, де їм підтверджено цей діагноз, своєчасно розпочато лікування, і ми маємо наразі позитивний результат одужання і перспективний прогноз для життя для цих працівниць.
Чи можемо ми сьогодні говорити, що рак – це не вирок?
Так, дійсно, рак – це не вирок. Пам'ятайте, що кожна жінка може захворіти на цю хворобу. Вона становить групу ризику, але слід зазначити, що кожна жінка може попередити цю хворобу у себе або подальше її прогресування. Усе залежить від того, наскільки своєчасно жінки будуть відвідувати лікаря, прислухатись до свого здоров'я, звертатися своєчасно за медичною допомогою, проходити необхідні скринінгові обстеження. Це все допоможе своєчасно виявити патологію молочної залози, розпочати її лікування.
Які існують інструменти медикаментозні, поведінкові, хірургічні для профілактики захворювання? Як захистити себе від такої підступної та небезпечної хвороби?
Ну, звичайно, слід зазначити, що таких якихось пігулок, які б ми могли профілактично призначити нашим пацієнтам і сказати, що от ви будете приймати і у вас не буде раку, на жаль, немає. Але кожен із нас може подбати про своє здоров'я, намагатися вести здоровий спосіб життя, уникати шкідливих звичок, контролювати свою вагу тіла, регулярно відвідувати лікаря, лікувати супутні захворювання, так, і це все допоможе своєчасно виявити навіть ті проблеми та лікувати їх. Отож, не відкладайте своє здоров'я на потім, обов'язково візьміть собі за правило щорічно відвідувати лікаря-мамолога та проходити скринінгові обстеження, бережіть себе та будьте здорові!
Дякую вам, Наталію Петрівно, за вичерпні відповіді. Нагадую, Міністерство охорони здоров'я включило мамографію до пріоритетних медичних послуг. Тому не забувайте про це, турбуйтесь про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. У нас в гостях сьогодні була лікар-мамолог, начальниця відділу охорони здоров'я служби охорони праці Рівненської АЕС Наталія Кучерук. Дякую за увагу. Будьте здорові!